Всім привіт! З вами знову Доза Нумізмата. Сьогодні у нас на огляді чергова монета під назвою Михайлівський Золотоверхий собор. Хочу сказати, монета з 1998 року. Також монета є представлена в сріблі і золоті. Про це ми сьогодні теж поговоримо. Тож, друзі, з вас лайк, підтримка, підписка каналу, а з мене для вас нові та цікаві відео. Тож підписуйтесь та отримайте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Михайлівський Золотоверхий собор. Це у нас є пам'ятна монета України номіналом 5 гривень, випущена Національним банком України. І монета присвячена відродженню саме Михайлівського Золотоверхого собору. Нагадую, це є історично-архітектурна пам'ятка ще Русі України. Щодо характеристик монети, то маса її 16,54 грама, діаметр 35 мм. Гурт бачимо рифлений, метал нейзильбер і рік карбування 1998. У різних джерелах пише, ну, більшість джерел віддає, що якість виготовлення є звичайна. Тобто це також впливає на якість, і на ціну монети. Тобто ця монета, в кого зберіглася в більш-менш відмінному стані, відповідно буде коштувати дорожче. Но з тиражом в 200 тисяч примірників ціна на дану монету коливається в районі 80-120 гривень. Монета введена в обіг 28 грудня 1998 року. Бачимо на аверсі монети в нас в обрамленні рослинного орнаменту соборної мозаїки Євхаристія. У нас розміщені якраз державний герб України, назва Україна, номінал 5 гривень і рік карбування 1998. Всі вони йдуть, можна сказати, в 5 рядках. Щодо реверсу монети, то бачимо у нас на тлі зображення Михайлівського Золотоверхого собору розміщені силуети 12 апостолів. Бачимо їх внизу, так би мовити, такої символічної сцени причастя мозаїки Євхаристія. І на монеті розташовано круговий напис. Бачимо Михайлівський Золотоверхий собор і внизу 12 століття. Як я вже казав, вартість монети коливається від 80 до 120 гривень. Но якщо стан відмінний, монету можна продати в районі приблизно 200 гривень. Нагадую, тираж монети аж 200 тисяч примірників.
Зараз більш детально зупинимося на срібній монеті. Її номінал 10 гривень, 925 проба, маса 31,1, дріб 33,6 грам. Діаметр у нас 38,6 мм. Якість карбування в монети уже пруф. Тобто якість набагато вища, ніж у Нейзильбера. Тираж даної монети складає 10 тисяч примірників, що теж є досить великим тиражом. І вартість на даний час монети становить від 1100 гривень. Зараз перейдемо до золотої монети. Її номінал бачимо 100 гривень, маса 15,5, дріб 17,28. Діаметр 25 мм, 900 проба. І вартість на даний час становить від 35 тисяч гривень. І в даної монети в нас гурт гладкий. І всі ці монети, як я вже казав, введено в обіг одним днем 28 грудня 1998 року. Бачимо, всі монети є дуже цікаві. Як на 1998 рік тиражі монет є досить великі, тому ціни на монети є значно нижчі. Тому, друзі, як завжди, з вас підтримка каналу, підписка, лайк, коментар, а з мене для вас нові та цікаві відео. І пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!